Я до тебе прийду через гори й доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі.
Василь Земляк, справжнє ім'я Вацлав Вацек, народився двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот двадцять третього року в селі Конюшівці на Вінниччині в селянській родині. До тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Василь навчався у Миколаївській неповносередній школі, а з восьмого класу в Йосипській середній школі. У тисяча дев'ятсот сороковому році вступив до Харківського авіаційного училища, бо з дитинства мріяв стати льотчиком. Але війна перервала його навчання. вісімнадцятирічний юнак потрапив на фронт. Під час Другої світової війни воював у складі партизанського загону, а друкуватися почав вже після війни. Саме в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому було видано його перші прозові твори. Василь Земляк працював у Козятинському райвиконкомі, згодом керуючим відділу радгоспу в селищі Червоному. А коли перейшов на газетну роботу, то вступив у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році на заочне відділення Житомирського сільськогосподарського інституту. Згодом продовжував навчання у Київській сільськогосподарській академії. З вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого став відповідальним секретарем обласної газети. Загалом пропрацював у радянській Житомирщині майже дванадцять років. У лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого Земляка було прийнято до Спілки письменників України. У п'ятдесят восьмому році він призначений головним редактором республіканського видавництва «Молодь». Був головним редактором кіностудії імені Довженка з тисяча дев'ятсот шістдесят третього по тисяча дев'ятсот шістдесят шостий роки. Співпрацював з журналом «Новини кіноекрану». І, на жаль, помер Василь Земляк сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року.